Шановний пане спікер, шановні народні депутати, вчора ми були свідками, коли агресивна меншість цього залу створювала тиск на більшість для прийняття власних політичних рішень. Спочатку це була провокація в приймальні спікера, потім було незаконне захоплення президії парламенту, яке в сьогоднішній ситуації абсолютно неприпустимим. Як тільки є тиск на людей, на парламент, це є неприпустима річ. І тому наша група відкликає кандидатуру представника в так звану Т С К по фортифікації, тому що це просто політичний піар без пошуку правди. А тим, хто кричить з того угла, я вважаю, що вам треба давно вже поміняти гасла. Ви завжди кричали гасла «Поверніть Липецьку фабрику нам, її власнику!». А чого ви зараз поміняли? Вам потрібна стабільність. Тому приймайте рішення про стабільність, продовжуйте це гасло «Поверніть Липецьку фабрику!». Це у вас краще виходить. Дякую за увагу.